Фармадол. Забудь про головний біль.
Мережа швидкого харчування «Макдональдс» відкривається. Цей день настав, і це станеться сьогодні. Поруч з одним з закладів зараз знаходиться наш журналіст Андрій Люховець, який розповість всі деталі того, як же зараз це почне відбуватися. До речі, в дев'ятій годині має відкритися. Яка ситуація там зараз? Андрію, добрий ранок.
Доброго ранку ще раз, друзі. Я, знаєте, поки стояв, чекав вімкнення з вами, пригадував, як в мене відбулося перше знайомство з е, цим закладом і як відбулося перше знайомство з їжею. Мені колись у далеких двотисячних мама привезла гамбургер, вона їздила до столиці, я в Хмельницькому жив, і за два п'ятдесят той перший гамбургер, я ціну назавжди запам'ятаю, бо мама казала, ну дорого, дорого. А наскільки ціна зараз змінилася, це також розповім, і чи будуть гамбургери, тому що ходили чутки, що, можливо, якось зміниться меню. Про все це зараз буду розповідати. Отож, після двадцять четвертого лютого частина міжнародних компаній призупинила свою роботу в Україні. Але з кожною локальною перемогою ми знаємо, що багато міжнародних компаній почали повертатися в Україну. І якщо брати якісь там бренди одягу, то першими почали повертатися саме поляки і турки. От саме їхні компанії відкрилися а, першими. А далі відбулося за Макдональдсом е, декілька анонсів, псевдоанонсів, і він не повертався. Але все більше компаній на фоні цього знову ж таки поверталися. І, на жаль, можливо, на фоні того, як активно пролонгували ось цю історію з Макдональдсом, ми не помітили повернення багатьох міжнародних спортивних компаній, які на сьогоднішній момент також уже продають свій одяг в, в Україні. А зараз не так багато залишилося компаній, які ще не повернулися, які є всесвітньо відомими брендами. Це Zara, Pull and Bear, Bershka, ейч енд ем і IKEA. Це одні з таких гігантів світових, які, до речі, пішли з Росії, але от в Україні також поки що вони не відновили свою діяльність. І а, останні великі компанії, вони залишаються на очікуванні, проте вони також в роздумах, чи запускати свою чи, роботу, чи не запускати. І ось саме з Макдональдсом пов'язували таке символічне відкриття. Я як можу це пояснити, до речі, я тому також в роздумах був стосовно відкриття цього закладу. Для мене це, напевно, більше як психологічний момент. От можна провести таку аналогію з гречкою. Якщо гречка є на полицях, значить люди, ну, спокійні, все нормально відбувається. І, в принципі, ось відкриття цього закладу харчування відбувається як такий, знаєте, довоєнний момент. От все начебто повертається на е, свої позиції. Проте ми пам'ятаємо, що війна продовжується і, в принципі, ось це ПА міжнародної компанії, воно є також такою своєрідною підтримкою українця. А Про- е, Три заклади будуть всього працювати з сьогоднішнього дня. Всі вони знаходяться на лівому березі. Я думаю, зараз ви можете побачити, де вони знаходяться. І е, приблизно через тиждень відновлять роботу ще сім закладів у столиці. А згодом відкриватимуться решта ресторанів в Україні. Е, Загалом це західні регіони, ну і по столиці. А спершу отримати замовлення можна буде тільки через послугу доставки. Я от сьогодні зранку вже протестував, чи можна це зробити, зробити раніше, тому що доставкою буде займатися е, тільки компанія партнер саме е, Макдональдса. І безпосередньо цього ще до дев'ятої години не можна зробити. З дев'ятої до дев'ятої буде працювати, з дев'ятої до дев'ятої, відповідно, можна зробити лише локальне замовлення. До речі, який цікавий момент побачив. Поки отут стою, а машини деякі на розвідку заїжджають, перевірити, подивитися, віконце привідкривається, подивилися, поїхали далі. А стосовно меню і цін, які будуть от з сьогоднішнього дня. Ціни, друзі, на жаль, виросли. Тому що е, ну, все, в принципі, росте. І є от така теорія, в принципі, що гамбургер – це базова позиція Макдональдса, вона прирівнюється до одного долара. Тобто по всьому світі можна побачити ось таку тенденцію. Але я взяв, знаєте, як найулюбленішу позицію для багатьох серед моїх друзів, серед мене, це чізбургер. І от зараз ви побачите три позиції і їхня ціна. Відповідно, чізбургер до війни коштував двадцять шість гривень, зараз п'ятдесят дві гривні. А кола сорок гривень і велика картопля п'ятдесят чотири гривні. Відповідно, відбулося зростання, ну так, плюс-мінус, я порахував сорок-п'ятдесят відсотків. З меню, якщо говорити, нічого такого традиційного, до чого ми звикли, не зникне. Зникнуть лише там якісь е, е, сезонні пропозиції, тобто там якісь креветки чи якісь бургери з чимось додаванням чогось особливого. Ну, тому що на сьогоднішній момент ось ці от е, такі акційні пропозиції, вони, ну, на думку, напевно, компанії, не є актуальними. А от повернення тих традиційних, е, традиційної їжі, воно залишається, ну, можна залишатися спокійними. І е, чекаємо до дев'ятої години, і, можливо, сьогодні Андрій Люховець стане однією із тих найдорожчих доставок, яка привезе, можливо, і у студію сніданку е, гамбургер, чізбургер. Що, колеги, замовляєте?
Це найприємніша новина, <laughs> що сьогодні ще буде такий бонус.
Свободная касса?
Е, та давай вже хоч щось, чи гамбургер, чи чізбургер, ми вже скучили, так.
<laughs> Просто самий запах. Дякуємо, Андрію.
Чек, чек.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.